У виставковій залі Центру культури та дозвілля «Оберіг» відбулося відкриття виставки картин покійного художника-самоучки Михайла Луценка із села Сухорабівка.
Після того, як Сухорабівську школу оптимізували, от, ці картини були зіскладовані, от, і сухорабівчани проявили ініціативу дати їм уже третє життя, можна сказати. І е, вони зініціювали передачу цих картин у художню майстерню Колінченка Сергія Олександровича, де вони і були останнім часом.
Здебільшого художник малював сільські краєвиди, природу сільського краю.
Ну, він за свої, за своїм хобі, як би сказати, рибак, мисливець і художник, то його ці теми і цікавили. Батьки жили в Сухорабівці, там, де й він жив, у них була картина. У моїх дідуся і бабусі була його картина, в школі були картини, і по селу в дуже багатьох, чуть не в кожній хаті.
Виставка діятиме близько місяця.